Травневі свята для українців закінчилися, далі робочі будні, треба заробляти гроші. Куди витратити, завжди знайдеться, а ось як заробити – питання. Як поліпшити своє матеріальне становище, міркують, напевно, усі. Але якщо у тих, хто працює, така можливість є, завжди можна знайти кращу роботу, то пенсіонерам лишається розраховувати тільки на власну пенсію. Виявляється, забезпечити собі гідну старість не так вже й складно і зовсім недорого. Головне – вчасно про це подумати. Більшість європейців на державну пенсію розраховувати не звикли, тому самі відкладають на ліпші часи, починаючи з першої зарплати. Як в Україні вийти на пенсію мільйонером? Дивіться далі.
Так проводять час іспанські пенсіонери. За статистикою, 70% відвідувачів тамтешніх ресторанів – люди похилого віку. А це пенсіонери американські, веселяться від душі і радіють життю. Елізабет, практично як і всі її ровесники, водить авто та раз на рік їде подорожувати.
Я багато років пропрацювала у Всесвітньому центрі здоров'я, весь час відкладала гроші в пенсійний фонд. Мені здається, я заслужила право зараз проводити час так, як мені хочеться.
Жити на пенсії так само хоче і Тетяна. Їй всього 22, але, отримавши першу в житті зарплату, вирішила не витрачати її всю, трохи відкласти. Щоб зрозуміти, скільки потрібно відкладати і що потім з тими грошима робити, звернулася до професійних фінансових радників.
Порадили вже зараз почати відкладати собі на майбутнє по 1000 гривень в рік. Я так порахувала по моїм доходам і витратам, мене ця сума влаштовує. І якщо я буду збирати до 65 років, то я можу отримувати гідну пенсію, просто пасивний дохід.
Саме так роблять люди в багатьох країнах світу. Там фінансова культура передається із покоління в покоління. Українці ж тільки вчаться не бути бідними. Крок перший – витрачати менше, ніж заробляєш. Звучить банально, але утриматися від спокуси спустити всі гроші – ціла наука.
У нас іде політика більше якби компанії, ну, фінансово, вони ведуть таку агресивну, що купив, кредити, придбай, все більше. А людей не навчають, що це колись воно закінчиться, що купити треба буде після 60 років.
Дмитро запевняє, можливість заощаджувати є в кожного працюючого, незважаючи на рівень доходів. Потрібне тільки бажання та знання деяких нехитрих правил. 10% від зарплати, від авансу, від премії 50, 2 гривні щоранку та весь дріб'язок із гаманця щовечора. Це основний принцип формування особистої скарбнички. Друге, не менш важливе правило – гроші треба рахувати. Підбивати баланс особистих фінансів так само необхідно, як і вести звітність для підприємства.
Записувати свої доходи і витрати, тобто особистий фінансовий звіт.
Ну, нас, звичайно, ніхто не вчив цього ні в школі, ні в університеті. Справді, гроші вони потребують рахунку. Якщо ми їм приділяємо час, увагу, ми їх рахуємо, то вони зростають.
Поки я не почала вести власну бухгалтерію і збирати скарбничку, була переконана, грошей мені вистачає ледь від зарплати до зарплати. Тепер маю інший клопіт, куди вкласти ці мої заощадження, щоб коли прийде час, мати гідну пенсію.